Всім доброго дня! Сьогодні така робота. Я вже одну сім'ю ось зробив, другу сім'ю не робив, тому що розкажу далі чому. Така в мене сьогодні робота. Я сьогодні йду по пасіці і піднімаю печатний розплод для того, щоб робити відводки. У мене сьогодні я буду заключати матки в кліт, маточники, верніше, в кліточки. І в суботу, сьогодні у нас четвер, четверг, дев'яте число. А в суботу, одинадцятого числа, я буду робити відводки. Буду набирати шестирамкові вулики. Як я це роблю, я вам покажу обов'язково, як я набираю шестирамкові вулики. Сьогодні мені потрібно підняти печатний розплод для того, щоб робити на нього відводки. Чому я пропускаю ці сім'ї? Тому що ці сім'ї стояли на одному корпусі, і тут лише тільки по три-чотири рамки вверху, і з них ще рано брати, брати розплод на відводки, нехай вони ще розвиваються. А оці сім'ї, які були раніше е, набрані другий корпус, які трішечки сильніші, то ті сім'ї я, я буду робити з них відводки. Можна даже, навіть і сьогодні не піднімати розплод для того, щоб зробити через два дні відводки. У мене є з чого робити. Ось так, як я вам раніше казав, крайні завжди, завжди в мене печатні, я знаю, що вони піднімалися минулого разу. Тобто ось на цю рамку можна робити відводок дуже, дуже запросто. Тобто можна навіть і не піднімати розплод. Але, але, але я тим самим е, оглядаю перший корпус на стан е, роїння, на стан маточників, на е, стан, е, як вони потягнули вощину. І тим самим ще раз забираю печатний розплод для того, щоб е, ще раз е, перший корпус трошечки послабити. Ось бачите, можна на цю рамочку робити відводок, можна навіть і не шукати, не піднімати. Щоб послабити ще раз сім'ю внизу, щоб заставити матку ще більше сіяти і збити ройовий, ройовий настрій, скажімо так. І розширяю, дивлюся, ось з цих рамок, з яких вже повиходив розплод, ось така сушнинка, якщо є у мене гарна, дивлюся, ставлю в гніздо. Ну, де треба, ставлю вощинку, де Дозволяє це сім'я зробити. Ось ця медова, це вже точно вона не піде в перший корпус. Тобто все одно треба подивитися, яку рамку можна. Там в першій сім'ї, в яку, які я вже зробив, там було дві рамочки сушнинки, які можна було поставити в перший корпус. І я поставив дві рамки сушнини і одну рамку вощини, а три рамки підняв. Одну медову крайню, а дві з печатним розплодом. Ну тут а поки що я не знаходжу рамку, яку б я міг поставити сушнинку в перший корпус. Ні, всі рамки вагомі, всі рамки з медом, тут немає яку сушниночку брати в перший корпус. Ось так я швидко вам розповів, пояснив і тим самим провів вже роботу в другому корпусі по наявності сушки, яку я не виявив, тобто розширювати цю сім'ю буду лише тільки вощиною. Третій, трьохсотий корпус, верхній другий, наскільки вагомий, що навіть ну, дуже вагомий, його потрібно відкачувати. Дуже-дуже важкий, єлі-єлі я його зняв, там дев'ять рамок. Ну тут навіть і в магазині ось залито все. Ну, непогано ця сім'я відпрацювала вже. А я нагадаю вам, що в нас на ріпаку ваги показали сім'я, яка стоїть на вагах чотири, на акації за шість днів нуль. Тобто, ну там сім'я трішечки не, не сама краща на вагах стоїть. Ой, і магазин, мабуть, кілограм уже вісім так точно, а може і навіть більше, до десяти. Ну, непогано, непогана сім'я. Зараз подивимося, що робиться в першому корпусі. Якщо тут буде теж все, все, все дуже хорошо, то, можливо, прийдеться ще рамку з якимось розплодом віддати слабшої сім'ї, тому що вже і ставить в другий корпус немає як. Вже на, надо робити вже сьогодні відводок, скажімо так. Так, впала решітка, не, нічого страшного. Витягую заставну, зараз глянемо бистро, що тут відбувається в першому корпусі. Пергова, медова і розплод є на ній трішечки, перша рамка. Зараз дев'ять стоїть рамка. Ось така печатка. Гарна печаточка, її можна забрати в другий корпус. Матку, дивлюсь, матки не бачу, щоб не трясти пчолу. Все, забираю відразу в другий корпус одну рамку печатну, тому що потрібно забирати. Сім'я, сім'я непогана. А сюди будемо давати вощинку. У когось вощинка як відстроєна, засіяна вже печатка на вощині. Все, все чудово, все гарно. Наступна рамочка. Ось така печаточка. Теж потрібно, мабуть, її забирати. Ну, поки що ставлю, зараз подивлюся далі, що тут далі у нас відбувається. Наступна рамка пергова.
З цієї сторони, з цієї сторони теж пергова. Зараз подивимося далі. Далі вощинка стоїть. Що на цій вощинці? На цій вощинці я хотів побачити тут яйця, а я яїць тут не побачив. Ну, це погано. Чому я яїць не бачу на цій рамці? Дивимося далі. Шукаємо яйця, шукаємо матку. Так. Е, пергова є розплод. Яйця шукаємо або матку. Щось потрібно знайти. Щось потрібно побачити. Так, тут теж печатний розплод. Яїць поки що не бачу. І тут печатний розплод. Де матка? Так. І тут матку я не побачив. Тут теж пилок. Все. Зараз знайду матку або яйця і тоді вам розповім, що з цією сім'єю. Ось, друзі, маточка. Знайшов я її. Мабуть, вона була в другому корпусі. Чотири рамки насіяних в другому корпусі. Я так розумію, коли я минулого разу робив, піднімав е, корпуси, ой, говорю корпуси, розплод, е, і бджол не трусив, а матка була не мічена. І я її просто підняв в другий корпус. Надо було трусити бджіл та і все. Роблю наступне. Не хочу перебирати рамки, тому що це зайва трата времени. Забираю перший корпус, ставлю назад другий корпус, а потім уже наступного разу, коли буду піднімати розплод другий корпус, я заберу звідси медові рамки. Зараз тільки заберу оці печатні рамки, другий корпус, ті, що піднімав того разу, тому що ну, вони їй тут не потрібні однозначно.
І трішечки дам їм сюди вощини. Повертаю, я першу рамку побачив, в другому корпусі повністю засіяну. Я сразу, відразу зрозумів, що матка в другому корпусі. Я е, знайшов матку, а потім уже включив камеру. Матка була не мічена, я її помітив. Е, зараз даю вощинку їм. Ну, це не дуже страшно, просто е, зайва, зайвий час потрачено пошуку матки, скажімо, скажімо так. Можна було матку не шукати, якби вона була в першому корпусі, а так прийшлося пошукати матку. Ну, як то кажуть, сам винний. Потрібно трусити бджолу, а я бджолу не трусив. Ось так і вийшло. Нічого страшного, все. Ставлю решітку. Ага, заставну зараз. Заставна. Відкриваємо відразу. Вони хочуть зайти туди. Вони привикли вже туди. В той льоток ходить. Повішаємо пилковуловлювач. Він несе функцію, е, як прильотна доска, скажімо так. Я поки що пилок не збираю. Немає погодної можливості збирати пилок, скажімо так. Чомусь дуже сильно змінилась погода в нас і стало важко, важко збирати пилок. Ну все, тут майже весь печатний розплід в цьому корпусі, який був першим. Там деякі тільки є відкриті. Е, тому тут відводок робити буде теж легко, є печатка. І зараз я забрав з першого корпуса дві рамки, а туди дав дві вощинки. Одну сюди ставлю ось такою печаточкою, а другу, мабуть, комусь прийдеться віддати, тому що вже нікуди ставить повний корпус. десять рамок, нікуди просто ставить. Зараз комусь віддамо. Хто в нас де слабший, ми туди і віддамо. Віддаю. В другий корпус віддам прямо з пчолою. Зараз іде взяток. Нічого страшного в цьому не буде. Так. І помічаю, там в мене заставна лежить, я знаю, що стой. А тут ставлю так грубо кирпичик, я знаю, що звідси потрібно робити відводок.